Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Дякуємо вам за вашу довіру та за вашу підтримку. Не забудьте цьому відео поставити вподобайку, підписатися на наш канал і, звісно, пишіть ваші коментарі та запитання. Для нас це надважливо і, як завжди, ми намагаємося розібратися в тих питаннях, що є на порядку денному в Україні, в Росії та й по всьому світу. Сьогодні нам в цьому допоможе Олексій Гетьман. Пане Олексію, мої вітання вам.
Вітаю вас.
Пане Олексію, хотілося б розібратися з масованим ударом по Україні. Загалом, за вашою оцінкою, чи є в цьому, ну, скажімо так, певна ціль, оскільки до цього пов'язували на 29 грудня, коли був масований удар, хтось сказав, що це помста за Новочеркаськ. Наразі пов'язують із Білгородом. Але загалом, чи можемо ми це між собою пов'язувати, чи, скажімо так, у Російської Федерації по Україні, коли вони завдають ударів, логіки взагалі, в принципі, немає, це просто війна з громадянами України, це навіть не боротьба і не війна з військовими.
Ну, відсутність логіки – це теж певна логіка, яку можна прораховувати. Я не думаю, що 29-го це була атака за Новочеркаськ, за корабель. Вони до неї готувалися. 2 місяці майже не було масованих атак, вони планували це зробити, і от 29-го це була атака на, ну, щоб завдати максимальну шкоду нашій енергетиці, щоб там у нас зневіра була серед цивільного населення. Ну, коротше, ми розуміємо, це те, що вони намагалися зробити, щоб це ще раз не перераховувати. А от сьогоднішня друга атака, це вже швидше за все була помста за нашу атаку, за Белгород, тому що про це казав їхній президент Путін, що це там, ну, він звинувачував нас у всіх гріхах, які тільки можливо, і він тоді сказав, що це відповідь буде незабаром, і вона буде там жорсткою, чи ще якісь він слова там використовував. Тому і якщо Путін в них каже, що відповідь буде незабаром і вона буде жорсткою, то, вочевидь, це означає, що мало після цих слів треба було готуватися для масованої атаки. Я впевнений, що вони не планували з точки зору кількості ракет, які вони можуть виготовляти. Такі атаки потужні вони мали би робити, ну, з точки зору технологічних можливостей, десь, ну, не більше, ніж раз на місяць, а так 2 рази на 3 місяці навіть. Ну, ми ж бачили паузу в 2 місяці. Вони ж за цей час накопичили ракети. Але коли їхній недофюрер сказав, що треба, ну, буде відповідь, то вони, може, і не готували цю атаку так, як це була атака 29-го, але їм не було куди діватися їхнім військовим, і вони оце зробили. Навіть там ракети, які уламки вже дослідили, там є ракети, які вироблялися вже в Ну, в 23-му році, тобто свіжі ракети, які мали би по логіці йти на склади, а зі складів збиратися ракети, які там вже певний час полежали. Ну, так воно, навіщо, якщо є на складах там ракети, які виготовлялися там 3-5 років тому, там вже теж певний термін придатності є, їх зазвичай використовують, а не беруть ті, що тільки нещодавно виготовлені. Там навіть четвертий квартал 23-го року ракета була вироблена, ну, по тим маркуванням, які, ну, ми всі знаємо, як там маркується, і можна по маркуванню зрозуміти, коли вона виготовлялася. Тому це була помста. Оце була помста. 29-го ні, це була спланована так, а другого це помста.
Ще 29 грудня речник повітряних сил Юрій Ігнат, він сказав про те, що сьогодні Росія запускала все, окрім калібрів. Сьогодні, за інформацією, було запущено все ж таки їх три. І хотілося б зрозуміти, чому Росія їх або взагалі, або в обмеженому такому, в обмеженій кількості запускає, оскільки за інформацією виробництво воно ж не заморожено, але є певні якісь такі обмеження. В чому причина, за вашою думкою?
Ну, це може бути погодні умови, бо це ракети морського базування, і якщо там шторм більше 4 балів, вони не запускаються, бо це обмеження. Це перше, чому може бути. Друге, чому це може відбуватися, бо ми розповідали про кораблі, які ми нищимо російські, ми трошечки не зосереджуємось на тому, що ми нищимо і портову інфраструктуру, а там саме в цих портах в Криму були засоби для завантаження цих ракет на підводні човни та на надводні човни, на кораблі ракетоносії росіян. Це не просто загрузити як там картоплю на баржу, тобто це треба певна технологія. І ця технологія була пошкоджена. Вони намагалися відновити цю технологію в Новоросійську, але начебто там в них, ну, вийшло чи не вийшло, але певні складнощі є. Може, це з цим пов'язано. Ну і іншого якогось розумного пояснення, чому вони економили саме калібри, ну, важко знайти, бо це ракета, яка може завдати великої шкоди, вони ж намагалися зробити нам шкоду, бо вона, тому що вона морського базування, тобто вона може літати низько над поверхнею води і побачити, можливо, тільки коли вона вже підлітає близько, ну, за рахунок кривизни землі, і ще якщо щось летить низько, то, звісно, не високо, то, звісно, воно знаходиться за зоною, ну, там, де ми не в мертвій зоні, тобто те, що не бачимо. Ну, ми не можемо зазирнути за горизонт. Тобто от горизонт це межа. І коли тільки чим вище щось летить, тим, звісно, можна далі і побачити. Тут це вочевидь. Тому я думаю, що або шторм, або складнощі технологічні, або інших пояснень якихось, чому вони економили калібри, нема. Бо калібрів в них поки що там, ну, вистачає, там більше сотні тих калібрів залишається.
Олексію, а може це бути ще пов'язано з тим, що для запуску калібрів треба виводити в море флот, а в Україні вже, за інформацією, є чим відповісти?
Ну, да, ви знаєте, це може бути третя причина. Да, ми не проговорили, я не назвав її. Да, цілком можливо, що це може бути страх від того, що ми маємо засоби, як нищити ці човни, які виходять в відкрите море. Вони пішли на відстань за межі враження, відходять від берегів на відстань, куди не може долітати наш Нептун або Гарпун наших друзів, які нам постачають. Але вони бачать, що в нас є інші можливості, в тому числі безекіпажні надводні катери, які ми називаємо надводними дронами. Ну, я, чесно кажучи, я не впевнений, що дроном можна маневруючий корабль просто збити, але теоретично це теж можливо.
Угу. Пане Олексію, як ви вважаєте, загалом, чи може бути при всьому тому арсеналі, що зараз має Україна, я маю на увазі про протиповітряну оборону, якась певна кількість ракет і тих же шахедів, які можуть перевантажити нашу систему?
Ну, є, ну, ракета, ні, ракету росіян, ну, ми ж рахували до цих двох атак, в них було взагалі 850 ракет, зараз, відповідно, мабуть, 650, або навіть менше. От і ці ракети, це всі ракети, які є у росіян по всій території Російської Федерації, враховуючи навіть Далекий Схід. Тобто вони збільшується кількість, але збільшується вона тільки на 70-80 ракет щомісячно, всіх класів ракет, <clears throat> те, що вони виробляють. Тому перенавантажити нашу ППО ракетами, ну, вони не здатні. В нас вистачає засобів ракет в протиповітряних силах, зенітно-ракетних комплексів, ну, в нашому ППО, щоб нищити те, що в них летить. Тобто у нас, давайте так, у нас більше зенітних ракет, ніж ракет балістичних чи крилатих, ті, які росіяни використовують по нашій території. Шахедами так, вони можуть спробувати перенавантажити наше ППО, але ми не використовуємо ні Петріот, ні інші, ні С-300, ні Буковські комплекси, ні САМПТІ проти шахедів ми використовуємо мобільні групи, і це відповідається переважно стрілковим озброєнням, кулеметами, навіть автоматами, ну, може, ПЗРК переносними зенітно-ракетними комплексами теж можна знищувати ці цілі. Тому тут перевантажити нашу противоракетну оборону шахедами неможливо. А ракетами неможливо, тому що в нас ракет більше, ніж в них зенітних ракет, ніж тих ракет, якими вони збираються нас атакувати. Тому тут Хто кого перенавантажить, ще питання.
І наостанок хочу запитати ще один цікавий момент. Про це говорив у свій час теж речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат, що російські окупанти з 24 лютого 2022 року вони застосували для ракетних ударів по території України 300 ракет Х-22, однак жодна з них не була збита силами протиповітряної оборони. Пане Олексію, чи можемо ми говорити, що це той тип ракет, який поки що нам не під силу?
Ви знаєте, це ну, підсилена, це ракета не краща, ніж «Кінжал», наприклад. Вона нема в них таких якостей, як у «Кінжалу». Це стара ракета. Не було збита, тому що вони атакують цими ракетами. По-перше, вона на великого радіусу дії. Вона до, якщо не помиляюсь, до 400 кілометрів. По-друге, це протикорабельна ракета, так вона виготовлялася. По-друге, вона дуже неточна, вона може відхилитися від цілі до кілометру, не кажучи там на сотні метрів. Але вона дуже швидкісна, вона летить там 4-5 махів і запускається вона з літака, це повітряне базування. І цими ракетами атакувалися ті місця, які ми не прикриваємо нашими зенітно-ракетними комплексами типу «Петріот». Ну, не прикривали. Зараз, ну, ми вже знаємо і чули, що ці комплекси ми певним чином використовуємо і ближче до лінії зіткнення, до лінії фронту. Тобто це ракета Х-22, це ракета недалекої дії, і якщо б вона летіла на Київ, пробачте, якщо б вона мала таку дальність, чи на Львів, чи кудись в центральну частину нашої країни, ми б її знищили. Вона летить неподалік від лінії фронту, там, де ми поки що не використовували ті комплекси «Петріот», сам ті, які можуть нищити такі ракети. Тому вважати, що це якась, це 50-х років ракета, там немає нічого особливого. Єдине, що в неї особливо, що там майже тонна 950 кг вибухівки вона несе на собі. От це і є основна небезпека, і що вона, ну, вона точно у ціль не влучить, як там, наприклад, високоточний той самий кінжал, він може влучити, якщо долетить. А вона, якщо навіть долетить, то там вона на сотню метрів чи на пів кілометра відхилиться від цілі. Тобто тому не можна вважати це якоюсь суперзброєю, проти якої в нас нема чим відповідати. Просто ми не використовували наші засоби там, де вона літала. Зараз, я думаю, у нас має збільшитись кількість зенітно-ракетних комплексів, в тому числі «Петріот». І я впевнений, що ми будемо і ці ракети теж знищувати. Тим більше, що вони в Росії зараз не виготовляються, і в них все, що залишилось, там декілька, там більше, ой, я точно не скажу, але точно, що більше сотні таких ракет залишилось, але і все. І не будуть їх взагалі виготовляти, бо там ті ж технології, які використовувалися для виготовляння, там вже заводів тих немає, простіше кажучи, на яких вони виготовлялися. Тому тут це все, що є, от вони випустять і все. Тим більше вона небезпечна для самих росіян, там використовуються ну, специфічне паливо, дуже токсичне, і для того, щоб заправити цю ракету, це перед стартом тільки вона заправляється <clears throat> цим паливом, там ізолюючий противогаз, дуже спеціальний, незвичайний ОЗК, якщо ми знаємо, а спеціальний, тобто якщо там десь пролилося, то це катастрофа, вона дуже токсична. Ця ракета, і самі ракетчики російські, вони вкрай не люблять, тому що вона небезпечна безпосередньо для персоналу в тому числі. І ще раз, в них не виготовляють більше. Ну, заводи цих, ну, це 60 років тому, 70 вона виготовлялася, там, ну, тобто вже заводів тих немає, там технології, заводи залишилися, але вони вже переобладнані на вироб більш сучасний. Там Х-101, Х-555, там калібрів, кінжалів, але не Х-22.
Угу. Пане Олексію, щиро дякую вам і бажаю доброго дня. Бережіть себе, оскільки ви ще в дорозі, то не буду затримувати. І вам бажаю доброго дня і до наступної зустрічі на нашому каналі.
До зустрічі.
Друзі, хочу нагадати вам, Олексій Гетьман з нами був на зв'язку. Не забудьте цьому відео поставити вподобайку і підпишіться на наш канал. До наступної зустрічі і так само вам Божої охорони та бережіть себе.